Між іншим.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Ви на хвилях радіо ЕРА-ФМ і до вашої уваги чергова з нашої низки інтерактивних програм. Програма під назвою «Між іншим». Назва, можливо, дещо легковажна, іронічна, але розмова, як це випливає з більшості програм на радіо ЕРА-ФМ, надзвичайно серйозна. Продовжуючи традицію, знайомити вас, шановні радіослухачі, із ситуацією на найважливіших ділянках реформ, сьогодні повернемося до наших надбань у сфері охорони здоров'я. Гостя програми «Між іншим», ми спілкуватимемося в телефонному режимі. Голова парламентського комітету Верховної Ради України восьмого скликання з питань охорони здоров'я, фракція партії «Блок Петра Порошенка» Ольга Богомолець. Ольга Вадимівна, доброго дня.
Вітаю всіх.
Взагалі-то тема розмови планувалася, скажімо так, почути від вас ситуацію в частині формування нового підкласу, <laughs> я так образно кажу, в, скажімо, серед вітчизняних лікарів сімейні лікарі. Проте сьогоднішній день, 15 лютого, дав нам привід розпочати розмову з іншої, так би мовити, з іншої теми. О 15, о 14 годині в агенції «Уніан» відбудеться прес-конференція на тему «Лікувати не можна помирати. Чи буде Україна лікувати онкохворих дітей?», Присвячена Всесвітньому дню онкохворої дитини, який саме сьогодні, 15 лютого, відзначають в усьому світі. Хотілося б почути від вас наші надбання в сфері онкології.
На 2017 рік Міністерство охорони здоров'я власне заклало в бюджет 100% від потреби на лікування онкохворих дітей. Але оскільки бюджет формується достатньо фіктивно на сьогоднішній день, чому фіктивно? Поки що не затверджені стандарти лікування, клінічні протоколи, немає розрахунку собівартості. Тобто Міністерство охорони здоров'я досі не затвердило стандарти лікування, не розробило модель розрахунку собівартості. Тому цифра 100% фінансування, вона у мене викликає дуже високі великі сумніви, тому що ми не знаємо реальної потреби. Але, власне, гроші закладені. Питання стоїть, чи ці гроші використані правильно. Тут щодо лікування онкохворих дітей, на жаль, я мушу з сумом констатувати наступну ситуацію, що у 2015 році парламентом було прийнято закон про міжнародні закупівлі, власне, про участь міжнародних організацій в закупівлях препаратів, в тому числі для лікування онкології. Ми тоді були надзвичайно щасливі, тішились своєю першою перемогою, тому що вірили в те, що міжнародні організації дозволять знищити українську корупцію, а саме прибрати ланки посередників, які наживаються на цих закупівлях. Зараз ми мали можливість проаналізувати результати, що ж відбулося з грошима за 2015 рік.
І з сумом мушу констатувати, що закупівлі не були проведені ні прозоро, ні якісно, ні своєчасно. Тобто є мільйонні завищення цін, є поставка препаратів без термінів придатності, і сьогодні в усіх областях України в лікарнях знаходяться препарати для лікування дитячої онкології, у яких термін придатності спливає в квітні місяці, тобто які не можуть бути використані, а на це витрачено десятки і сотні мільйонів грошей. Тобто загальна вартість закупівлі була 2 мільярди. Тому є дуже великі проблеми з роботою Міністерства охорони здоров'я. Закупівлі 2016 року взагалі міністерство не провело. Тому у мене є зауваження до роботи міністерства, до його команди в плані проведення міжнародних закупівель своєчасності і цінової політики. І, на жаль, Міністерство охорони здоров'я поки що не визнає ні того, що міжнародні закупівлі непрозорі, навіть більше, не просто не визнає, а відмовилось профільному комітету Верховної Ради надати копії договорів, які заключені з міжнародними організаціями, посилаючись на те, що це комерційна таємниця, і це взагалі є нонсенс. А на тому засіданні, де ми мали розглядати на першому ці міжнародні закупівлі і їх якби дуже низьку ефективність, Міністерство охорони здоров'я, команда просто зробила демарш. Тому я продовжую працювати, саме про це сьогодні говорила з президентом, тому що коли держава виділяє кошти, а виконавча влада не може цими коштами правильно розпорядитися, то страждають в першу чергу пацієнти. Чому? Тому що коли ми закриваємо в 2017 році потребу 2016 року, то ті діти, які мали онкологію або дорослі в 2016 році, або вже купили ці препарати за власні кошти і лікуються або вилікувались, або померли, тому що просто коштів не було. Тому проблема насправді в професійній організації, і вона стоїть дуже гостро. Я прикладаю максимум зусиль для того, щоб ми цю ситуацію зрушили з мертвої точки, тому що з кожен наступний міністр та сама проблема. І я вважаю, що вже в цьому році Міністерство охорони здоров'я і уряд мав би створити власну закупівельну агенцію для того, щоб Україна не сплачувала сотні мільйонів, а власне на міжнародні організації вони не просто так для України закуповують. Вони за результатами там 15, 16, 17 років мали б отримати 600 мільйонів, тобто понад півмільярда грошей ми просто віддаємо міжнародним організаціям за те, що вони не своєчасно, без правильних термінів придатності і по завищеним цінам нам приводять препарати.
Ольга Вадимівна, фактично радіо ЕРА-ФМ, з ваших слів, першим повідомляє про дуже важливу зустріч вас, як голови профільного парламентського комітету з питань охорони здоров'я і глави держави, яка відбулася кілька хвилин тому.
Чи можна, спираючись на підсумки цієї зустрічі, <clears throat> скажімо так, прогнозувати якісь серйозні рішення, які стосуватимуться сфери охорони здоров'я, яка залишається критичною, стан справ якій, з огляду на те, що про реформи говорять, але нічого фактично не робиться, дуже серйозні кадрові питання. Виконуюча обов'язки міністра залишається в цьому статусі, порушуючи законодавство. Багато депутатів ваших колег ставлять питання про неприпустимість збереження або консервації такої ситуації надалі, ну і про всі інші дотичні до ситуації речі.
Для мене дуже важливо, щоб міністерство і його теперішня команда визнавали проблеми і помилки, а не ховалися від них, не визнаючи, що ці проблеми є. Тому що насправді ця проблема, вона і мене стосується, тому що я була автором закону про міжнародні закупівлі. І зараз ми говорили з президентом про те, що потрібно, власне, знайти причину, де вона є, в законі, в підзаконних актах чи в договорах, які підписує міністерство і приховує, їх не оприлюднює, що не можна, власне, знайти. І цю причину потрібно знайти, цю причину потрібно виправити. Правоохоронні органи мають перевірити і з'ясувати. Комітет охорони здоров'я, власне, не є фіскальною організацією. Наше завдання – стратегічний розвиток. І, власне, хочу сказати, що от у нас вчора пройшло засідання дуже таке вдале, дуже ефективне засідання круглого столу по реформі медичної освіти, яка напряму стосується лікування кожного. Тому що можна, знаєте, як поміняти складові місцями, а сума залишиться в сухому залишку та сама. Тобто, поки ми не дамо людям якість, власне, якість нового лікаря, нових стандартів освіти, і вчора була презентована ректором нашої академії підвищення кваліфікації, запропонована концепція реформи, як у нас будуть далі навчатися і майбутні лікарі, як ми переходимо на європейські стандарти, як будуть навчатися медсестри, фельдшера, як ми будемо готувати нові управлінські кадри в систему охорони здоров'я, тому що без того ніяку реформу ми не зрушимо з місця. І тут не можна очікувати якихось швидких змін, тому що, ну, якщо поліцейського ще так-сяк можна підготувати, і то я не впевнена за 6 місяців, то для того, щоб підготувати нового якісного лікаря, це потрібно 10 років. Ми маємо вийти на чітку концепцію таку, щоб через 10 років наші дипломи визнавалися в європейській спільноті. А це означає, що і стандарти лікування, і стандарти освіти мають бути у нас європейськими. Ми вийшли вже на такий попередній план, на резолюцію круглого столу. В березні перейдуть парламентські слухання, які передадуть виконавчій владі концепцію, власне, реформи медичної освіти, первинного, вторинного і третинного, власне, підвищення кваліфікації, подальшої спеціалізації. Буде зменшено кількість базових спеціальностей для того, щоб відкривати більший такий спектр для працевлаштування людям.
І буде збільшено або суттєво змінено спектр тих вузьких спеціальностей, які є, в бік навіть збільшення або взагалі відкритого переліку, про який ми вчора, власне, спілкувалися з Міністерством освіти. Тому добрі у нас добрі зрушення також є. І так само, якби ми готуємось і до, тобто є затверджена концепція реформи охорони здоров'я, ми рухаємось в бік медичного страхування, але рухатись потрібно безпечно, так, щоб не зробити гірше. Тому що Міністерство охорони здоров'я зараз планує запроваджувати реформу первинної ланки. І реформа первинної ланки полягає в тому, що бюджет поліклінікам не будуть давати, а бюджет будуть давати за пацієнтом, який буде йти за виконання тої чи іншої послуги лікарем. Але оскільки немає розрахунків, немає механізмів, ідея, в принципі, добра, але немає ні реєстру медичних закладів, ні реєстру лікарів, ні електронного рецепта, який є інструментом, ні реєстру аптек, ні протоколів, стандартів, ні розрахунку. А що може запланованих, от міністерство каже, кожному лікарю ми платимо за 2000 пацієнтів, здається, 36 тисяч гривень на місяць, з них 11 тисяч це буде зарплата лікаря. Але незрозуміло, скільки ж коштує, і лікар не буде їздити додому. І те, що позбавляють бюджет поліклінік зараз, може утворитися колапс. Уявіть собі, що навесні люди, які подзвонять в поліклініку, не зможуть викликати лікаря додому на гіпертонічну кризу, наприклад, або на якусь ситуацію для там, пенсіонери не зможуть викликати, або жінки з немовлятами, з маленькими дітьми не зможуть викликати педіатра додому. Буде просто колапс системи. Тому переходити потрібно, починати в пілотному регіоні, в маленькому, все це опробувати, подивитись, а не створювати колапс по всій країні. Про це ми також говоримо з міністерством, і я сподіваюся, що будемо почуті, і міністерство не зробить, власне, команда не зробить так, щоб стало гірше. Тому наше завдання поступово робити покращення в системі, покращувати сервіс і якість. І над цим ми активно працюємо.
Ольга Володимирівна, і у нас 1,5 хвилини, не можу не поставити вам ще одне дуже важливе питання. Не видається, що політика Кабінету міністрів, вам не видається, що політика уряду, вона залишається, я сказав би, достатньо дивною, тому що референтні ціни і зниження цін на деякі критичні види медпрепаратів перенесено аж на квітень. Дуже коротко просив би прояснити ситуацію. Що нас очікує?
А команда Міністерства охорони здоров'я підводить прем'єр-міністра, обіцяючи йому виконання нереальних речей в нереальні терміни.
Це зроблено не буде, тому що немає підготовлених референтних цін, і міністерство з цим не впоралось, має визнати чітко, що терміни переносяться. Плюс є катастрофічна відсутність фінансування закладів Академії медичних наук, а це не заклади, не інституції наукові, а власне це наші клінічні бази, Інститут раку, Інститут серцево-судинних хвороб, Інститут серця, Інститут травматології і ортопедії, там, де лікується Інститут пульмонології, найтяжчі хворі. Вони сьогодні не отримали від держави фінансування. Кабінет міністрів своєю політикою вирішив перевести їх на госпрозрахунок. З чим я категорично не погоджуюсь, я про це говорила прем'єру-міністру, тому що люди не можуть, не мають на сьогоднішній день грошей, щоб платити за дуже дороговартісні операції. Тому така позиція і така політика Кабінету міністрів абсолютно мною не підтримується, не погоджується. Виходить, що у людей тільки забирають, замість того, щоб людям давати і їх підтримувати. Тому, якщо Академія медичних наук грошей фінансування не отримує, то я буду підтримувати людей, які будуть виходити своїми протестами і перекривати вулиці, про що вже йдуть розмови.
Голова профільного парламентського комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради восьмого скликання Ольга Богомолець, фракція партії «Блок Петра Порошенка» була на прямому зв'язку зі радіо ЕРА-ФМ з програмою «Між іншим». Ви чули, шановні радіослухачі, її ґрунтовні пояснення щодо реального стану справ на критичних напрямках сфери охорони здоров'я. Будемо сподіватися, ситуація буде поліпшуватися. Час того вимагає і обставини. Дякую, Ольга Вадимівна, за ґрунтовні пояснення. Спілкувався з нашою гостею я, журналіст Віталій Науменко. Слухачам гарного дня.
Дякую, всім до побачення.
Між іншим.